Добрий день! Мене звати Шипот Вікторія, і я учениця одинадцятого Б класу середньої загальноосвітньої школи номер один міста Трускавця. Представляю вам свій проєкт на тему «Дослідження властивостей уваги одинадцятикласників у контексті складання Н М Т». Керівник Лешко Ольга Володимирівна. Вивчення концентрації уваги є важливим аспектом навчання. Особливо це актуально для одинадцятикласників. Оскільки цьогоріч було впроваджено нову модель проведення Н М Т, у мене виникло питання, чи вплине кількість предметів та час на їх виконання на результати. Саме тому метою моєї роботи є встановити відповідність між властивостями уваги та успішністю. Для досягнення мети я поставила такі завдання: опрацювати теоретичні матеріали, підготувати тести на визначення концентрації уваги, провести два етапи експерименту, отримані результати проаналізувати і підібрати вправи для покращення стійкості та концентрації уваги. Об'єктом дослідження були учні одинадцятого класу, предметом – концентрація та стійкість уваги. Концентрацію уваги визначали за таблицями Шульте перед та після виконання тестів. Емпіричний експеримент проводився у два етапи. У першому етапі учні виконували Н М Т з двох предметів, у другому – за моделлю дві тисячі двадцять четвертого року. Для інтерпретації результатів використовували математичну обробку даних. При складанні Н М Т за моделлю дві тисячі двадцять четвертого року у шістдесяти п'яти відсотків учасників результати погіршились порівняно з результатами після виконання двох тестів. Оскільки успішність знизилась, очевидно, що стійкість уваги є меншою, ніж тривалість виконання завдань. Концентрація уваги після виконання двох тестів покращилась у сімдесяти чотирьох відсотків учасників. Натомість у шістдесяти відсотків учасників концентрація уваги погіршилась після виконання чотирьох тестів. Також учасники відчували втому та проблеми з переключенням уваги під час виконання тестів з різних предметів. Ми не можемо змі-, змінити модель проведення Н М Т, але ми підібрали вправи для покращення стійкості уваги. Першою вправою є вправа диктора Левітана. Вона полягає у тому, що потрібно прочитати перевернутий текст, при цьому допустити якомога менше помилок. Друга вправа називається «Кольори слова». У цій вправі потрібно назвати кольори, при цьому не читаючи текст. На основі результатів можемо зробити такі висновки. Успішність залежить від кількості і розподілу завдань, тривалості перерв і кількості предметів. Тривалість часу, протягом якої можна зосередити увагу, у більшості учнів є меншим, ніж час на виконання завдань за моделлю дві тисячі двадцять четвертого року. Через низку її фізіологічних особливостей підтримання сталої концентрації уваги неможливе протягом тривалого періоду часу. На неї впливають такі чинники, як індивідуальні особливості людини і її фізіологічні потреби – голод, спрага, сонливість, погане самопочуття, також стресові стани і тривоги. Все це, безумовно, впливає на результати, але ми не враховували ці фактори. Дякую за увагу!